Бажаю міцного. Сьогодні ми розглянемо, ну, це дуже старих запасів ще позаминулого життя, скажімо так, роз'єми N-Type. Така буде серія невелика по одному роз'єму на одне відео. Значить, це Тайвань з одного з якісніших самих, скажімо так, не для дуже високих частот. В даному випадку це під кабель п'ять D F B, діаметр зовнішній сім і шість міліметра по кабелю, а по гайки отвір почнемо розбирати, так? Значить, там циркуль обнулений, видно, так? Дивимось. Вісімка, тобто нас пролітає нормально. Е, порада одразу, іноді буває так, що зовнішній кембрик трохи менше ще, чим хотілося б, там сім і чотири може бути. В гайки він починає як воробій в клуні. Тому раджу виходити з положення старого кабеля ер ка сімдесят п'ять, може, наприклад, взяти оболонку ізолятора фторопластову стрічку чи просто придбати. Зрозуміло, так? Далі. По е, наповненню. Значить, що у нас є? Гайка, звісно, шайба притискаюча. Обов'язково. Не забуваємо і не плутаємо, як деякі плутають. Далі у нас гумка. Якою стороною неважливо. Накинули на кабель, так? Далі, шановні, я вже колись про це розповідав до початку повномасштабки. Використовувати виключно от такі роз'єми з такими оплеточними шайбами. Не використовувати оці от трубки гребані. Є неприємні нюанси. Значить, воно начебто і просто, класно, але неприємності. Значить, саме головне, от в цьому роз'ємі, якщо видно вам, зараз спробую вам зробити більше. Дивіться. В цьому роз'ємі внутрі є, бачите, там внутрішня фаска. Тобто конус. Є плоскі зовсім, є з невеликим конусом, є з більше. більшим. Оцей конус дуже важливо, пояснюю, чому, для чого. Цей конус дозволяє нормально, правильно притиснути, зробити обтюрацію самого кільця оплеточного, заплетку. Тобто кабель ви вставили та оплетку ви вертаєте, бачите, тут є конус. І там повинен бути конус. Так само. Е- такі роз'єми краще працюють е- стосовно саме притискання по В Ч. Також не забуваємо брати е- бокорізи, коли оплеточку вивели, ми її, звісно, підстригли, або, ну, маленькі бокорізи в плані, бокорізики, або ножичками маленькими. Обов'язково, чому пояснюю. Хто ще не знає. Коли ви збираєте оце все докупи, і у вас оплетка потрапляє сюди на гумку, і ви затискаєте це все, збираєте в роз'ємі, у вас е, оплетка врізається в цю гумку, і її просто банально тиском гайки починають, оплетка починає прорізати. Більш того, залишаються та зазори, і волога потрапляє вовнутрь. Зрозуміло, так? Це для швидкого збору. Для е, збирання, скажімо, якісно і надовго, то беремо, ну, нормальну паяльну станцію, звісно, прогріваємо з флюсом е, внутрішній, внутрішню поверхню оплеточки, оплеточного кільця, так, внутрішню. І оцей торець. Саме головне. Все, коли ви залудили, якщо у вас тим паче це активний флюс, то, звісно, миємо. Значить, поради по саме для того, щоб залудити поверхню, це нікель. В нормальних тайванських роз'ємах це берилієва бронза. Значить, для того, щоб на нікель не було холодної пайки, а прогріти, крутимо станцію на чотириста, ну, можна одразу на чотириста п'ятдесят градусів, і дуже швидко, класно прогрівається нікель. Пролудили, а, звісно, з температурою менше градусів в районі трьохсот, гарною станцією, в якої мінімум шістдесят ват, бажано дев'яносто потужності, прогріваємо і лудимо оплеточку кабеля, поки вона в нормальному діаметрі вставили, припаяли по периметру. Все, у вас готовий нормальний виходить контакт. Вимили, звісно, після того, після пайки, і збираємо. Значить, по збиранню оцих от роз'ємів тайванських. Значить, дивіться уважно. Бачите розмір? п'ятнадцять і вісім.
Тому беремо два шістнадцятих ключа. Це обов'язково. Без ключів у вас нормально нічого не вийде. Обов'язково беремо два ключа в даному випадку для даних типу розмірів роз'ємів. Один раджу одразу можна отак, я банально швидко наточили свого часу, е, зменшив діаметр. Хто є фрезер має, можете, звісно, відфрезерувати, буде файно, красиво. Е, ключі брати бажано фірмені. Навіщо оце я робив? Пояснюю. Зрозуміло, та? Ключ не оброблений сюди нормально не встає. Він не заходить до кінця. Нормально. Треба трошки зрізати. Буквально не вистачає у стандартних. Це в мене баум ключ. Видно, так? От. Два шістнадцятих ключа і все у вас вийде. п'ятнадцятий не налізе, сімнадцятий ви гайку просто. А, саму гайку шліци сімнадцятим розхреначити. шістнадцятий ідеально. Тобто шістнадцятий ключ обов'язково. Зрозуміло, так? Без ключів нічого не вийде. Поясню чому. Коли ми це все збираємо докупи, все разом, от ми зак-, закручуємо, гумка та впирається, ми далі пальцями вже не закрутимо. Тому один ключ на корпус роз'єма, іншим ключем ми затягуємо до упору. Ну, не так, щоб там різьбу зірвати, але так, щоб, якщо ви все правильно зібрали, у вас зайвого нічого там нема в роз'ємі, то у вас зазора тут не повинно бути. Тобто не до-, припуска-, допускається, поясню, не допускається, щоб отак було. Зрозуміло, так? Зараз крупніше зроблю. Значить, отак от, коли так просто притягнули і все, не допускається. В чому суть? А суть банальна, дуже проста. Коли у вас затягується гайка, вона стискає оцю гумку, герметизацію. Вона починає стискатись, деформуватись і тисне в стінки корпуса. Корпус, звісно, міцний, не дає гумки розширювати назовні, по зовнішньому діаметру. А от вона починає лізти во внутрішній діаметр. І вона дуже щільно, міцно втискається в кембрик кабеля. Перше, це фіксація з допомогою також цієї шайби. Да? Оцієї шайби. З нижньої сторони, звісно. Тобто, отак. Отак воно все, та, збирається.
От так. Ніяк інакше. Дивіться, не переплутуйте, поганілі. Е, тоді у вас збирається корпус нормально роз'єма, герметично і без проблем. Ну і окремо, звісно ж, е, самі роз'єми, з'єднання герметизувати е, або термоусадкою, ну для того треба підготувати поверхню нікеля, або гумою, яка продається хоч в ларьку в плані епіцентр, хоч в на промі, точніше, або на якихось ще е, магаз... е, електро... електронних магазинах з електротоварами. Успіхів!